Мороз тієї зими був жорстоким. Село Велика Багачка, що розкинулося поміж полтавських полів, наче завмерло під товстим шаром снігу.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Вечір опускався тихо, лише вітер гнав холод по вузьких вулицях. Марія поверталася з роботи з місцевої школи, несла невелику сумку, закутавшись у стару хустку. Вона звикла до самотності й до холоду, але цього разу щось зупинило її кроки. Вона почула плач. Тихий, слабкий, але такий пронизливий, що мороз здався теплішим за той звук. Марія зупинилася біля занедбаної автобусної зупинки. Серце стислося, на старій дерев'яній лаві лежав маленький згорток, загорнутий у тонку ковдрочку. Немовля. Синє личко, дрібні кулачки, які слабо здригалися від холоду. Господи, вирвалося з її грудей. Вона не роздумувала. Схопила дитину на руки, притиснула до себе. Її власне серце билося так швидко, ніби хотіло зігріти це маленьке тільце замість печі. Мороз обпікав щоки, але вона бігла додому, притискаючи немовля до грудей, прикриваючи його своїм пальтом. У хаті, де ще тлів вогонь у грубці, Марія швидко загорнула малюка у старий вовняний кожух. Вона трусилася не від холоду, від страху, що запізнилася. Дитина майже не плакала, лише тихо стогнала. Тільки не помри, тільки тримайся, шепотіла вона, немов молилася. Телефону тоді в хатах не було, довелося бігти до сусіда, щоб викликати швидку. Марія поверталася до малюка щохвилини, підсовуючи його ближче до печі, обережно торкаючись крихітних рученят. Коли приїхала машина, серце її стислося ще дужче. Вона віддала дитину лікарям із Миргорода, але в душі залишила собі частинку його. Тієї ночі вона довго не спала. Сиділа біля вікна, дивилася на сніг, що тихо падав, і думала, чому саме я? Чому він опинився тут, на моєму шляху? Відповіді не було. Тільки відчуття, що ця зустріч – не випадковість. Минали роки. Життя текло своєю чергою. Марія постаріла, діти роз'їхалися хто куди. Син осів у Києві, донька перебралася до Харкова. Вони дзвонили рідко, частіше нагадували про документи і землю, ніж питали, чи є в неї хліб чи ліки. Вечори ставали довшими, а серце – слабшим.
Вона сиділа в своїй маленькій хатині у Великій Багатці, слухала, як за вікном виє вітер, і стискала той самий хрестик, який тоді носила на шиї. Той хрестик був із нею, коли вона рятувала дитину, і з ним вона ходила завжди. Іноді вона ловила себе на думці, а що з ним? Чи вижив? Чи пам'ятає хоч хтось ту ніч? Відповідь тонула в тиші. Одного вечора біль у грудях став таким, що вона впала просто на підлогу. Сусідка Галина, яка забігла навідати, злякалася і одразу викликала швидку. Машина їхала довго, бо дороги замало, але врешті приїхала. Її повезли в Полтаву, в обласну лікарню. Марія лежала на катальці, стискаючи в пальцях свій хрестик. Вона не знала, що саме тут, у цьому місті, доля готує їй зустріч, яка змінить усе. Її діти в той час навіть не підняли слухавки. Знову мама. У неї завжди щось болить, бурмотіла донька в Харкові, відкладаючи телефон. Син у Києві взагалі не відповів. Марія закрила очі і відчула, ось тепер кінець близько. Але вона ще не знала, що доля вже рушила їй назустріч, і що той плач немовляти, почутий десятиліття тому на зупинці у Великій Багатці, скоро повернеться у її життя зовсім іншим голосом. Карета швидкої мчала засніженою трасою до Полтави. Усередині пахло ліками та холодом, що просочився крізь двері. Марія лежала нерухомо, стискаючи в пальцях свій старий хрестик. Лікарка в дорозі мовчала, лише перевіряла тиск та крапельницю. В голові Марії звучало одне: «Господи, тільки не залиш мене саму». Полтавська обласна лікарня зустріла її шумом і хаосом. Люди в коридорах, черги, хтось плаче, хтось свариться з реєстратурою. Марію швидко викотили на катальці, але там, серед десятків пацієнтів, вона здавалася маленькою піщинкою, яку легко забути. Серце, важкий стан, кинула медсестра, заповнюючи папери. Її мали відправити до кардіології, та в цей момент у коридорі з'явився високий чоловік у білому халаті. Впевнений крок, строгий погляд. Це був Андрій Коваль, головний хірург лікарні, відомий у Полтаві своєю майстерністю і суворим характером. Він уже хотів пройти повз, коли раптом його погляд зупинився. На грудях старої жінки виблискував маленький металевий хрестик на потемнілому ланцюжку. Андрія наче хтось вдарив у серце, перед очима майнула картина з дитинства, холодний сніг, темрява і чиїсь теплі руки, які підняли його з лавки. Він не бачив обличчя, але пам'ятав це відчуття тепла.
Він зупинився. Хто це? Запитав у медсестри. Інфаркт, літня жінка з села. Прізвище Марія Левченко, з Великої Багачки, відповіла вона, не дивлячись. Андрій нахилився ближче. Жінка майже непритомна, але пальці міцно тримають той хрестик. Він не розумів, чому його так це зачепило, але відчував, він не може пройти повз. Я сам візьму її під спостереження, тихо сказав він. Медсестра здивовано підняла брови. Але, Андрію Сергійовичу, це звичайна пацієнтка. У вас сьогодні ще операції. Запишіть її до мене, різко відповів він. І пішов, але думки вже не відпускали його. Марію перевели у відділення. Вона прийшла до тями на кілька хвилин і побачила біля себе лікаря. Строгий, молодий, очі глибокі. Ви чуєте мене? Запитав він, нахиляючись. Вона ледь кивнула. Ми зробимо все можливе. Тримайтеся. Його голос був твердим, але в ньому було щось знайоме. Марія хотіла щось сказати, та слова застрягли. Вона тільки простягнула руку, ніби хотіла торкнутися його. Андрій нерішуче взяв її долоню і відчув дивний спокій. Того вечора, коли він повертався додому через нічну Полтаву, в його голові крутилася одна й та сама картина – холод, темрява і теплі руки. Чому цей хрестик так знайомий? Чому ця жінка здається не чужою? Тим часом у Києві і Харкові дзвонили телефони. Син і донька Марії нарешті дізналися, що мати в лікарні. Але їхні перші слова були зовсім не про неї. Треба вже вирішувати питання з тією хатою у Великій Багатці, холодно сказав син. Так, погодилася донька. Якщо стан серйозний, хай підпише заповіт. Вони навіть не думали, чи приїхати, щоб підтримати матір. Їх цікавило лише спадкове майно. А Марія в цей час лежала в лікарняному ліжку, стискаючи хрестик і шепочучи молитви. Вона не знала, хто той лікар, але в його очах вона побачила щось таке, чого не бачила давно, теплоту, хоч і приховану за суворістю. Андрій стояв біля вікна свого кабінету і дивився на вогні нічної Полтави. Він ще не знав, що ця літня жінка колись врятувала йому життя. Але доля вже готувала їхню зустріч правди, яка змінить усе.
Ранок у Полтаві почався з гамору в коридорах лікарні. Медсестри метушилися з паперами, санітари котили каталку за каталкою, запах антисептику заповнював повітря. У палаті Марія лежала тихо, слабка, з блідим обличчям. Вона прокинулася від шуму і першим ділом намацала свій хрестик. Він був на місці, і це трохи заспокоїло її. Двері відчинилися, і до палати зайшли двоє. Високий чоловік у дорогому пальті та жінка з модною зачіскою і телефоном у руках. Це були її діти, Олег із Києва та Наталя з Харкова. Ну, нарешті, сухо мовив Олег, дивлячись на матір, ніби на тягар. Що тут у тебе? Кажуть, інфаркт. Мамо, як ви? Промовила Наталя, але її голос звучав не тепліше. Вона одразу ж сіла на стілець і почала гортати телефон. Марія намагалася усміхнутися, але слова застрягли. Вона бачила, що вони приїхали не для неї. Вони навіть не принесли їй води чи яблука. В їхніх очах не було тривоги, лише розрахунок. Поки вони провідували, у коридорі з'явився Андрій. Він зайшов до палати, тримаючи медичну карту. Його погляд упав на дітей, які навіть не встали. Стан стабільний, але потрібна операція, сказав він, звертаючись більше до Марії, ніж до них. Скільки це коштує? Одразу поцікавився Олег. Андрій холодно подивився на нього. Ми говоримо про життя вашої матері, а не про рахунки. Наталя пирхнула і сховала телефон у сумку. Просто зробіть, що треба, лікарю. Ми маємо багато справ. Марія закрила очі. Вона не хотіла чути цих слів. У її пам'яті оживав зовсім інший образ: ніч у великій багатці, холодний плач немовляти і власне рішення ризикнути заради чужого життя. Тоді вона не думала ні про гроші, ні про вигоду. Вона просто врятувала. А тепер її власні діти, яких вона ростила роками, стояли біля її ліжка без жодної теплоти. Андрій пильно дивився на них, але нічого не сказав. Коли вони вийшли, він нахилився до Марії. Ви не хвилюйтеся. Ми все зробимо. Тільки тримайтеся. Марія ледве чутно прошепотіла. Дякую, сину. Це слово сину вдарило його, наче дзвін. Він зупинився. Подивився на її руки, на той хрестик. І знову перед очима постала картина з дитинства – сніг, холод, теплі руки. Він уже майже був упевнений, ця жінка і є та, що врятувала його. Але сумніви ще залишалися.
Того ж вечора діти сиділи в коридорі і жваво обговорювали. Треба, щоб вона підписала документи, шепотіла Наталя. Якщо стан серйозний, хай оформить хату і землю на нас. Так, погодився Олег. У Києві квартира під заставою, я не можу втратити шанс. Вони навіть не здогадувалися, що лікар, який саме проходив повз, почув їхні слова. Андрій стиснув кулаки, але промовчав. Йому було важко зрозуміти, як можна так говорити, коли мати лежить між життям і смертю. Вночі Марія не могла заснути. Її душу розривало відчуття порожнечі. Невже я дарма жила? Невже добро не повертається? Думала вона, стискаючи хрестик. Але саме в цей момент доля готувала їй відповідь. Відповідь, яка розіб'є всі ілюзії дітей і змінить життя Андрія назавжди. Полтавська обласна лікарня готувалася до складної ночі. У відділенні панувала напруга, у Марії стався повторний напад. Серце не витримувало, її стан погіршувався з кожною хвилиною. Медсестри метушилися, апарати пищали, а в коридорі нервово ходили її діти. Вони говорили не про операцію, а про документи, які треба встигнути оформити. Якщо вона не переживе, все затягнеться, шепотів Олег. Треба вмовити її підписати хоч якісь папери до ранку, відповідала Наталя, зиркаючи на двері палати. У цей час Андрій стояв у підготовчій. Він дивився на інструменти, але думки були зовсім в іншому. Перед його очима раз за разом спливала картина: холодна ніч, сніг, темрява й теплі руки, які підняли його малим із лавки. І цей хрестик, який він щойно бачив у Марії. Йому більше не потрібні були докази. Він знав, це вона. Готуємо до операції, різко сказав він, відкидаючи сумніви. Марію перенесли до операційної. Вона була слабка, але ще на мить відкрила очі. У світлі ламп вона побачила знайомі риси лікаря, який стояв поруч. Її губи ледь чутно прошепотіли: «Хлопчику». Андрій нахилився. «Що ви сказали?» «Ти той самий», ледве вимовила вона, стискаючи хрестик. У нього по спині пробіг холод. Він більше не сумнівався. Це була та сама жінка, яка врятувала йому життя. Його серце билося швидше, ніж під час будь-якої операції в житті. «Я не дам вам померти», прошепотів він сам до себе і почав працювати.
Операція була складною. Кожна хвилина здавалася вічністю. Асистенти тремтіли, медсестри бігали, але Андрій діяв чітко, впевнено, ніби керував не руками, а долею. Його власне життя колись висіло на волосині, і тепер він не дозволяв цьому повторитися з нею. За дверима діти нервували. Вони не молилися, не плакали. Вони сперечалися про спадщину, підраховували, що кому дістанеться. Через кілька годин двері відчинилися. Андрій вийшов, знявши маску. На його чолі блищав піт. «Вона жива», – сказав він. «І завдяки силі, якої ви навіть не уявляєте». Діти видихнули з полегшенням, але лише тому, що все ще мали шанс оформити документи. Коли Марія прокинулася після операції, Андрій сидів поруч. Він не міг відірвати від неї погляду. «Ви мене врятували», – сказав він. «Тоді, багато років тому, в мороз. Це були ваші руки». Вона заплакала. Сльози котилися по зморшках, але в них було більше радості, ніж болю. «Я думала, ти загинув», – прошепотіла вона. «Ні», – відповів він. «Завдяки вам я живий. І тепер моя черга віддячити». У цей момент двері відчинилися, і в палату зайшли Олег і Наталя. Вони навіть не приховували намірів. «Мамо, треба підписати папери», – холодно сказав Олег. «Ми домовилися з юристом». Андрій різко піднявся. Його очі палали. «Ви що, не розумієте? Ваша мати щойно повернулася з-за межі смерті. Ви думаєте про хату, а вона подарувала вам життя. Нам краще знати, що робити», – огризнулася Наталя. «Ви лікар, робіть свою роботу». «Так, я лікар», – тихо сказав Андрій, але його голос був твердим, мов сталь. «Але для цієї жінки я більше, ніж лікар. Я – врятоване нею життя. І якщо ви не цінуєте, я ціную». Марія дивилася на нього з подивом і гордістю. Її діти відвернулися, не вірячи в почуте. Але щось у їхніх обличчях здригнулося, тінь сумніву, тінь страху. Андрій взяв її руку у свої. «Ви моя справжня мати», – сказав він. «І від сьогодні я не дозволю вам залишатися самій». У палаті настала тиша. Лише монітор тихо цокав, відраховуючи удари серця.
Полтавське сонце вставало над обласною лікарнею, кидаючи довгі промені на холодні стіни. Марія прокинулася після безсонної ночі. Вона почувалася слабкою, але в душі світило щось нове, відчуття, що світ не зовсім байдужий. Біля її ліжка сидів Андрій. Він тримав у руках папку з документами і виглядав серйозним. «Марія Іванівно, – сказав він м'яко, – вам треба знати, я не можу лишити все так, як є, ви врятували мене тоді, в дитинстві. Тепер мій обов'язок – бути поруч». Вона дивилася на нього крізь сльози. «Я врятувала немовля, навіть не знала, чи ти вижив. А тепер бачу тебе, сильного, впевненого. Це найбільший подарунок для мене». Але двері різко відчинилися. До палати увірвалися Олег і Наталя. Їхні обличчя світилися не вдячністю, а нетерпінням. «Мамо, досить сентиментів», – твердо сказав Олег. «Ми поговорили з юристом. Потрібно підписати заповіт. Якщо ти зараз у лікарні, краще вирішити це одразу». «Так», – додала Наталя. «Ми ж твої діти. Хто, як не ми?» Марія опустила очі. У цей момент Андрій піднявся, його погляд став холодним і рішучим. «Вона дійсно ваша мати», – сказав він повільно. «Але ви не поводитеся, як діти. Ви бачите в ній лише спадок. А для мене вона – людина, яка подарувала мені життя». «Ти взагалі хто такий?» Роздратовано кинув Олег. «Лікар, який вирішив влізти не у свої справи. Я той хлопчик, якого ваша мати врятувала в морозному селі Велика Багачка. Без неї мене б тут не було». Настала тиша. Наталя нервово засміялася, не повіривши. Але в очах Марії були сльози підтвердження. «Це правда», – прошепотіла вона. «Це він». Андрій розгорнув папку з документами. «Учора я оформив фонд допомоги дітям-сиротам у Полтаві. І ваша мати погодилася передати на нього свою землю й хату. У пам'ять про той день, коли вона врятувала чуже життя». «Що?» – вигукнула Наталя. «Ти не маєш права». «Це її рішення», – твердо відповів Андрій. «А ви тепер можете вирішувати самі, бути поруч із нею чи залишитися ні з чим». Олег зціпив зуби, а Наталя відвернулася. Вони вперше зрозуміли, що втратили головне – матір, яка потребувала не грошей, а любові.
Увечері Андрій вивіз Марію у двір лікарні. Вони сиділи на лавці, дивилися на осіннє небо над Полтавою. Марія тримала його за руку, стискаючи так само, як колись стискала маленьку дитячу долоню. «Бачиш, – тихо сказала вона, – добро завжди повертається. Може, не від тих, від кого чекаєш, але воно знаходить шлях». «Так», – відповів Андрій. «І тепер цей шлях разом із вами». Вона всміхнулася, і в її очах вперше за довгі роки з'явився спокій. Десь осторонь, біля дверей лікарні, стояли її діти. Вони дивилися на матір і мовчали. У їхніх обличчях читалося змішане – злість, сором, розгубленість. Але вони не наважилися підійти. Їхні місця вже були зайняті, поруч із матір'ю сидів інший син, якого подарувала їй доля. Сонце заходило за дахами міста. У цю мить усе стало на свої місця. Марія більше не була самотньою. А діти-діти втратили шанс, який не повернеться. Історія зробила коло. Жінка, яка колись врятувала життя, тепер отримала нове життя від того самого хлопчика. І світ замовк, залишивши лише одне відчуття – добро має силу, що сильніша за холод, за байдужість і навіть за смерть.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.